Давно-давно печерні люди Тегумай і його донька Тафі написали перше слово, слово «мама». Правда ж чудово? А які ще ми звуки можемо придумати? О, ми у нас є.
Б. Я.
Так, давайте ри намалюємо. Все, да. Давайте намалюємо звук ри. І Тафі теж спав на думку цей звук. Скажи р. У, який страшний звук. Гарчить, так? А, а тут саме пропливала. А тут саме пропливала щука. Зубата така щука, яка хотіла когось уполювати. Коропи були завеликі для щуки, але вона хотіла вполювати якогось малька. І Тафі подивилася на щуку і сказала, цей звук такий зубатий, як щука. Давай намалюємо пащу щуки. Роззявлена паща щуки. І зуби. Ні, не так. Ось так. Зуби. Вона і хоче клац і з'їсти. А, ну так, але кожного разу це малювати дуже складно. Давай малювати один акулячий зуб. Давай малювати один акулячий зуб. Десь тут мені хтось приніс. Давай малювати один акулячий зуб. Отакий гострячок і основа. Це, той, це та буква Р, яку ви знаєте?
Так.
Прекрасно. Так вони придумали букву Р. А інший звук, який вони придумали зі щ... Ти? А я не знаю, вас, вас хто руку піднімає, того треба викликати, правда?
Ну, хто кричить, того не
Чи хто, хто гучніше кричить, чи хто руку піднімає?
Хто руку піднімає? Гарніше.
До вас же вас так багато, вас так багато, а звуків і букв так мало. А, давайте, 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 е, щоб нікому не було прикро. Ви, ви всі згодні на букву К?
Так.
Як би ви думали, вони придумали букву К? Давайте скажемо К. Бачите, який, який, який різкий звук К. Так. А, а тут Тегумай саме взяв свого списа і прямо з берега хвать щуку, пробив її списом і витягнув на берег. О, буде нам юшка. Тафі зраділа і одразу намалювала а, розкриту, розкриту пащеку щуки, яку Тегумай пробив своїм списом.
Чудово! Нехай це буде буква К. Правда? А е, для літери Т та вони довго не мудрували. Е, Тегумай сказав: дивися, ти, ти, тебе звуть Тафі, е, твою маму звуть Тешумай Тевіндров, мене звуть Тегумай. Давай намалюємо е, нашу родину, е, ніби я розкинув руки і вас обіймаю. Ось погляньте, ось так. Правда? Це правда це буква Т? І вони, і вони намалювали Тегумая.
Чучело.
А тут? А це Тафі.
Чучело.
Да, і вони, і вони, вони, вони тримають його за руки, а він розкрив обійми, щоб їх малювати. Але це було дуже складно, і в результаті вони почали малювати лише самого довготелесого Тегумая, який розкрив обійми для того, щоб обійняти е- свою дружину і доньку. Так, ну давайте хтось один скаже, ось ти, дівчинко, кажи букву, а ми її придумаємо. Як тебе звуть? Як? Оленка. Ну, які в нас є в імені Оленка букви? О, О у нас уже є. Ли, так? Придумаємо букву Ли. Добре. А тегумайська мова була, звичайно, не така, як українська. У них е, було, було багато різних слів і, наприклад, е, наприклад, слово «лас» означало, що щось зламалося. Ну, лас все, лас зламалося, так, от лас крейда зламалася. А, і що ж, що ж вони зробили? Саме в цей час е, Тегумай невдало сів на списа, і спис переламався навпіл. І Тафі намалювала переламаний навпіл спис. Ось тут він переламався прямо посередині. Ли, так. А до речі, для того, щоб написати слово «лас», нам потрібна ще одна буква, яка? Давайте скажемо букву с, е, звук С. Змія сичить, точно! Тихо, то я боюся. Це її хвостик такий. О, це вона. І так вони придумали букву С. А, скільки часу вже ми... Ще можна придумувати букву, нам ще треба зробити намисто. Для того, щоб нанизати усі букви. Ну давайте ще, давайте ще, давай. Давайте ще, давайте ще, давайте ще, давайте ще, давайте ще. Як тебе звуть? Інна, так, які, яку ми букву придумаємо? Н.
Інна, так. А, драбинку? Так, якби, якби, якби це ми придумали, звичайно, ми придумали б драбинку. Але Тафі і Тегумай були печерні люди. Вони полювали, е, займалися, збирали фрукти о, і гриби. І от е, у них, вон, коли вони е, когось полювали, наприклад, бобра, то вони повинні були висушити шкуру на сонці на сушильних жердках. Такі, е, ось такі жердки втикалися у землю, і між ними натягувалася шкура. Та вийшов звук ни. Нам, нам здається, що звук ни не, не схожий на шкуру чи на сушильні жердки. Але, але, але Тегумаю і так здалося, що справді, що, що, що він справді схожий на сушильні жердки, тому що тегумайською мовою сушильна жердка була... була... Я не пам'ятаю, як вона називалася, але вона починалася на букву Н. А І, до речі, для, для Іни нам потрібен звук І. Різкий і колючий звук І, звичайно ж, став списом, правда? Або стрілою. Так вони намалювали І. Тепер ми можемо, до речі, тепер Інна може написати своє ім'я тегумайською абеткою, використовуючи сушильні жердки, е, стрілу і дві ні, одну стрілу, дві, двоє, двоє сушильних жердок і коропа, правда?
Інна. Інна.
Так.
Інна. Інна.
Боже, як я давно дошку не витирав.
Анна.
Так.
Іра. Іра. Інна і Іра. Іра, Іра.
А, які, які, які ще з.
Максим. Зубо. Зуби.
З, з дуже дзвінкий і е, теж е, він схожий, знаєте, на що схожий звук? Ви коли-небудь чули, як тріскотить гримуча змія?
Так.
Ось, і, і, і вони, вони, а, оскільки гриму, гримучу змію треба було боятися вдвічі більше, ніж будь-яку іншу змію, то вони намалювали дві змії. Одну змію і другу змію. І так вони придумали звук з. Ну, он хлопчик постійно піднімає руку. Як тебе звуть?
Дев'ять.
Владік! Чудово. Як, яку букву ми придумаємо?
Ф.
Я?
Ф.
Я ніколи не придумав букву. Букви Ф, до речі, в них не було. А...
Розкладе щось таке.
А, вони її придумали значно пізніше.
А що я встала і руки в боки.
От, але, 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 але букву Я, букву Я, букву Я. Насправді, коли Тегумай і е, Тафі е, вирішили, що всі свої букви вони повинні нанизати на ниточку і зробити з них намисто, а, то для букви Я, яка була найостаннішою, е, Тегумай використав дуже, дуже цікаву по формі е, ракушку.
А я.
Ось якусь таку. Я, я погано малюю, але, але це, бу, це була, е, це була мушля, мушля равлика, яка була схожа на, на, яка була схожа на букву Я.
Я. Я.
І ось тепер уявіть, от ви всі знаєте алфавіт, так?
Так.
А, значить, давайте так, реш, решту, решту букв, решту букв ви можете придумати самі або прочитати про них у книжці. А е, це дуже просто насправді. Ви бачите, на що схожа буква, уявляєте себе первісною печерною людиною. Хочеш букву? Да? Ну давай, давай останню букву зараз придумаємо. Все, останню, останню.
В. В. Моя перша буква.
Яку?
В.
Ви, а як, як тебе звуть?
Віталіна.
Віталіна, чудово. Так ось, як ви пам'ятаєте, а хто, хто запам'ятав, до речі, як називалася річка, біля якої рибалили Тафі й Тигумай? Як? Хто, хто, ніхто не пам'ятає? Ні, ніхто не пам'ятає. Та яка лише трошки вужча за ставок. Як, як?
Озеро.
Ва...
Вагай. Я, я був.
Вагай називалася річка. До речі, зараз ця річка також є, і я був на її березі. Вона зараз називається річка Вей. Раніше називалась Вагай, а тепер Вей. І ось, хочете вірте, хочете ні. А ця річка тече по рівнині. І у неї дуже видке річище. Ось таке. Так.
М. М.
Ну, з, з у нас, з, з у нас уже є.
М.
А ось ви ми можемо цілком, якщо додамо тут паличку, то у нас вийде ви, як на позначення видкого річища річки Вагай. Ось. І тоді, от ви вивчили абетку, так? А ось хто придумав розставити букви саме у такому порядку?
Да.
Ніхто не знає, правда? А Редьярд Кіплінг подумав, що, мабуть, таки це придумали також Тафі й Тигумай. Як тільки вони придумали всі-всі-всі букви, вони взяли е, довгу нитку і е, нанизали на неї великі намистини. Е, букву А вони, е, вони взяли камінець і намалювали на ній е, коропа з відкритим ротом. Для букви Б вони обрали фігурку священного бобра Тигумаєвого племені. Для букви В шматочок дроту, який зігнули так, як витке річище Вагай ріки. І так вони розмістили усі букви по порядку.
А, і у нас якраз є трохи часу для того, щоб спробувати е, зробити таке, е, таку, таку абетку тигумаївську самотужки. Я, мабуть, мушу попросити когось із учителів е, мені допомогти. Я хотів би, е, щоб кожен, ну, мабуть, у вас більше, ніж букв, так? Е, щоб...
Ні, у нас стільки якраз скільки букв. У нас тридцять троє дітей в класі.
Прекрасно. Я хотів би, щоб ви... Е, е, у нас є пластилін, а у вас теж є пластилін, так? Щоб кожен, кожен, кожен із вас отримав собі якусь букву і її зліпив із пластиліну. А потім, потім ми їх наклеїмо на ось цю дошку підряд, ніби це намисто. А потім ви намалюєте між ними маркером чи фломастером нитку, на яку нібито ми їх нанизали. І таким чином, і таким чином ми зробимо абетку точно таку, яку зробили Тафі і Тегумай. Тому е, ви
Так, як ви, діти, так як ви сидите по алфавіту кожен по порядку, як ви сидите і букви всі.
можете не, не, не
Але треба кожному сказати. Так?
сказати.
Скажемо. Так, починаємо. А, Б, В, Г, Д, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, Л, М. А, все правильно, М. Твоя буква. А ти М. Все. Вони вже знають всі. Зробив. А, буква І. Почекай, цікавіше щось придумай. Різними кольорами придумай, стрілу зроби. Це ж тегумайська має бути буква.
Хай, хай
Ясно? Пам'ятайте, букви мають бути тегумайські. Щось цікаве. З, ви ж робили тільки що з. З Ї.
А я а я Е. А я а я Е.
Стріли ламайте на К.
А я І.
Стрілу зламай.
А я І. Е.
О, зроби. Яка буква?
Що? Для пластиліна.
Ну.
Я помалюю.
О, все. Це шестерка.
А чому ти сидиш? Має бути цікава, ти думаєш? Цікава, ти думаєш? Більше, більше. Дивіться, яке велике полотнище. Великі буковки діти робіть. Буковки робіть великі. Щоб їх було видно.
У мене вже
Великі. Великі, більше. Більше.
А я вже таке.
Я погані тут вже не намалювати. Я погано малюю.
Я не знаю. Тепер мені треба то все в'єднати в ту штуку.
Діти, буковку робіть хоча б такої висоти.
Настя, а в тебе яка буква?
Велику.
Ж. Ух ти, жук прямо, прямо жук.
А я придеться весь брати. Так не пойдет. Здравствуйте.
О, трошки більші букви робіть, щоб було видно.
Здравствуйте. Здравствуйте. А ви потім покажете на батьків?
Навіть по телевізору.
Ї.
Навіть в інтернеті викладемо.
Отримаю ось дошку від букви, виходить по іншій, я по черзі. Викладаю на
О, тут буква К.
На перерву
А я знаю, п'ятдесят три. Дві змії.
Буква І.
Дві змії.
А яка? У? У дуже схожа на хвіст, правда? Да, добре, ну ми будемо по черзі виліплювати по алфавіту. Хай усі завершать. Молодець, що зліпив уже.
Я ще одну.
Ну, зліпи.
Молодець. І як тебе звати?
Віталік.
Віталік. Буква в тебе.
У.
Як? У?
Да.
О, яка буква У.
Я саме перший закінчив.
Ой, тут гарна буква.
Молодець. Кажи. А посмішка?
Ого, це прямо якась, якийсь вуй. Різнокольоровий такий. Це буде величезний вуй. Що роги потім будуть. Клас.
Дуже гарні роги. То буква Ш, так має бути? Ще, Ш. Тоді центральний ріг більше зроби.
Це, це в тебе писарь буде? А, ти ще да? Угу. Це буде тегумай?
Угу. А ти пальчики переклеїти?
З ручками ніжками чи ні? Чи просто буде?
Щоб ти могла там відірви і щоб поки що.
Угу. Класно. Ух ти! Прямо така. Це схоже на морську медузу, правда? Ну, не на медузу, це на морську зірку, так? Таке є. Угу, угу, дуже гарно. Ух ти. Ти. О, це схоже на стрілу. Трошки. Або на ялинку, або на... Або на об'їдену рибу.
А яка буква?
А, це буква Ю буде, краса. Да, це складна буква.
Придумати.
Угу.
Молодець, але так, щоб ти могла відірвати її, як вона. Підеш дощечку і там переклеїш. Я розмалював геть такими знаками.
Ну, це, це, це прадавні тегумайські знаки.
Всякими. Ну, він фантазер, він на рахунок твоєї роботи він супер.
Ну, робити я бачу, що зробив.
Ми стараємося. Язик.
А вона в той бік?
А ви яка буква? Цікаво.
Сам не знаю.
А приплески крапочками приплески робимо. Крапочки приплески. Трошки більше.
Дві букви У, ну, приліпиш та, яка тобі більше подобається.
Трошки маленька дуже. Розплески більше зроби.
Вже правдиво.
Давай подивимося. Стріли торчить. Стріли виходить, я почекай,
Обережно. Ти перекладаєш, то перекладаєш на той крок повернути.
М?
Вона класна чи
Яка тебе буква? А?
Угу.
Ще чуть-чуть дочепи. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть дочепи.
Можна якусь основу для неї наклеїти. Да, да, да.
Оцікаво зробила маленьку.
Да. Знаєш, я дуже... О, краса яка. Знаєш, дуже цікавий жучок, маленький золотий. А було б гарно, якби ти зробила основу якусь.
Прямокутничок візьме такий кольоровий інший колір, і на нього наклей.
Може, може світліший, щоб видно було, там може якийсь з білого того гарно.
Не загубиться на білий. Хіба на білий, а білий на білому там не загубиться. Зелений є, зелений є. Ось цього синій взяти. Оцей голубий.
Щоб воно було ніби на, на, на цьому.
Такий, дивись, отакий, отакий зроби прямокутничок просто. І на нього наклей того жучка. З пластиліном?
І буде красиво.
Паста.
О, яка гарна з. А тепер її можна прикрасити цяточками.
Крапочки різні.
Чи ти хочеш цими прикрасити? Просто, просто повирізати щось новеньке.
А мені легше по А і К.
Просто якщо цяточками, воно буде видніше, знаєш, якийсь гарний, як гарний наклейка.
А, Я. За. Ж.
Так, закінчуємо.
А воно в ту. Ой. Не наступив на ногу? Не дивись мені. Воно в правильний бік повернуте? Мені теж так здається. А якщо так? Ні, все одно ні. А ти знаєш, коли будеш переклеювати, ти, ти ж доведеться переклеювати на одну дошку. Ти ж його будеш віддирати і заново приклеювати. Ти його правильним боком просто приклеїш і все.
Я не можу сфотографувати.
Там прийдеться все одно переклеювати. Я б його краще зробив трошки товщим.
Ні, сьогодні піде, ні, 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 ні.
Товщим, чи час є, ще не всі все зробили. А коли товще.
Це якщо перевернути, буде ще як так.
А якщо так, то якась ящерка з червоними ногами кудись біжить, правда? І хвостик задерло. Ой, що це у тебе? О, дім!
Всі причепили.
Краса.
Супер.
Молодець. А ви ще англійську знаєте?
Що? Можемо клеїти?
Ой, ще не
Ще дехто доробляє.
О, так значно гарніше. Але ти вже вибрав, як букву клеїти?
Я здесь ще посередині зроби бобра.
Гарний вибір. А що собі залишиш? Прекрасно. Ой, тут прямо листочок такий.
Ні, ще, ще, ні, він тебе
Ага. Давай бо зараз
Вона може іншим боком його приклеїти потім швиденько.
А тоді краси не буде.
Ну так, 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 краса здороває.
Відкрити Добре, поки що сідай, чекай, поки всі таки доробить.
Я віддам.
Так, покажете мені своєю посадкою, хто вже букву приготував.
Я.
То я хочу побачити, як ви сидите. Що ви показуєте мені сигналите, що ви зробили.
А, понял.
Я сигналом вашим хочу побачити, хто вже зробив свою буковку. Щоб бачити, хто ще доробляє. Чи багато ще діток робить.
Що тут буде великий?
Ми минулого року ліпили раз в тиждень скажімо.
Ну це ж цікаво.
Це дуже їм. По-перше, це і розвивається, і по-друге, і фантазія, і все.
Ми цілий перший клас ними пластиліном працювали,
Та я ж кажу, що
Угу.
коли поки писали.
минулого року то все було пластилін.
Дещо так і залакували на роботі.
Так.
Це було літо.
Багато.
У вас там перерви бігають, так?
У мене кілька один рожевий пластилін зробила.
Ну, ми ж наче змінюємо активність.
Не проблема. Для них то не проблема. Вони можуть працювати два-три роки без...
Це більше таке цікаве.
Так.
Не цікаво тобі.
Це для них як відпочинок.
Те, що вони люблять.
Це тобі цікаво?
Всі ми то, а на що нам пластилін назад? У нас нема трудового, в середу.
Це таємниця.
Не знала, де, вона пішла на перетворення.